Хулі спиш, війна почалась, ти шо, блядь?
Вставляється батарейка, і вона крутить сама. Досить, досить мудра антенна. Сам літачок. Мечта лінивого. Чуєш, зелений? А тряпочка, щоб лінзу протерти, в тебе є? Кажу, вчора ж під час дощу вона трохи назбирала води, то не мішало би її протерти. Тепляк там, бач.
Угу.
Все одно. А камери там вроді би все зашибісь, наче.
Да?
Да, я дивився, немає. Треба тепер все робити, як нас вчили, бо, блядь, побачить наш інструктор, що я роблю не так.
Все, в принципі. У нас все готово, лишилося тільки дочекатися. Задачі зараз накидають, куди летіть, що дивитися, а потім уже будемо вирішувати.
Це Vector. Це розвіду... Ну, це взагалі-то таке літакового типу. Планер. Застосовується в нас для розвідки. Ми вишукуємо цілі для артилерії, для F P V. ВТОЛ, тобто вертикальний взліт і вертикальна посадка.
Перевів його в коптерний, піднявся, він перейшов в свічу в літаковий і пішов собі. Потім так само назад він перейшов в коптерний, на руки сіли і все, в принципі. Весь зльот посадка.
Самий більший плюс — це його камера.
Три денні камери на, три, на різні зуми оптичні. Тобто у неї оптичний зум сорок чотири і На кожну там десять-п'ятнадцять зумів е, іде окрема денна камера. Ми вдень можемо, коли літаємо, ми одночасно можемо і тепляк включити і подивитися там, в посадки, наприклад, якщо працює, гармата нещодавно працювала або техніка тільки заглохла.
Переходить в тепловий режим, і якщо сонце нагріло, воно вже достатньо високо над обрієм, воно нагріває щит гармати, оцей, ну, ствол, ну, тобто ти можеш відрізнити, ти розрізняєш. І от це дуже, дуже як такий великий плюс, що воно комбіноване, що ти можеш, що тобі не треба, як на фурії, перекручувати голову, а ти, тобі треба, ти перейшов, не, ну, не потрібно, повернувся назад. І все. От. А тут ми просто переходимо, якщо днем переходимо на камеру, бачимо, що це тепленьке пятно – це кіт. Ну, з вісімсот метрів ти можеш розрізнити кота. Причому навіть побачити, якого він кольору. Ну, мається, якщо він рябенький. Саме найдальше ми залітали сорок з копійками, там якось, ну, все залежить від вітру. І від, ну, тобто, я думаю, що і на там сорок п'ять сорок сім могли б залетіти, але то буде так, тільки залетів і тут же повернувся.
Зараз уже на нормальних батареях два п'ятнадцять, це від зльоту до посадки. Тобто злетіли, сіли, два п'ятнадцять у нас виходить. два п'ятнадцять, два часа.
Ну, зараз, от вчора ми літали тридцять шість тридцять чотири, якось так.
Когось не виходить, просто долетіть, бо реп-обстановка така. Ну, типу, що. Ну, все одно, це так на нерви інколи діє, що просто жесть. А це пацики, це пацики резинку забивають, лелека.
Лелеки. Погоди не було тут щось тиждень чи якось так. І тут пташки зробили. Довгохвоста синиця, вроді би, звела собі гніздо. Він перший, коли ми заїжджали, перші дні, то він так нервувався, так. А потім вже привик собі. На нас майже не звертав уваги. Сам зі Львова. В цивільному житті, ну, за освітою я взагалі модельєр-конструктор взуття. По спеціальності навіть вдалося в Китай поїхати попрацювати. Ну, недовго, але було таке. Ну, ну правда, це все вже далеко в минулому, після п'ятнадцятого то вже.
Дівчата.
Плюс.
Срало.
Плюс. У мене все готове. Плюс. Все, злітаємо.
По дорозі до цілей все одно летим, можна порозглядати імовірні місця, місцезнаходження чогось цікавого. Ну, ті самі там мавікісти, еф пі вішники, їм потрібне укриття, їм потрібна висота і хороший радіогоризонт. І, відповідно, ми таким чином приблизно розуміємо, де вони можуть бути, проаналізувавши місцевість. Якщо ми побачимо там якусь укріпку, найімовірніше, що десь там вони і будуть знаходитися. Ну, відповідно, якщо побачимо вже там якісь ознаки, то потім дорозвідка, спостереження і, відповідно, потім уже знищення.
Дивись.
На якому шарі?
А, ну чекай. Ні, я дивлюся, думаю, може, то укреп, початок начала будівництва укрепки. Склад на будинку антени.
З ранньої юності, ще до повноліття, я пішов в Українську добровольчу армію. І я займався, тоді мене не пускали на фронт до вісімнадцяти років, і я займався громадською діяльністю. Ну, я зовсім з, з малку в військовій справі. І я можу сказати, що от молоді люди найбільше потрібні в армії. Якщо людина там, вона толкова і до неї приходять конкретно, або вона приходить до когось і кажуть: блін, ти класний чувак, там класний аналітик, давай будеш працювати у нас, або він там приходить і каже, я взагалі от таким би людям, які з головою, які можуть все-таки е, знайти себе в армії, нехай йдуть і навіть не замислюються. Я до сих пір пам'ятаю, якраз двадцять четвертого числа я мав виходити на роботу зранку, у мене собака вдома, все. А мені в п'ятій ранку дзвонить на той час мій командир і каже: хулі спиш, війна почалась, ти що, бля? <laughs> Я не можу понять, що відбувається, дивлюсь і все починаю розуміти. Ну і відповідно, блін, зразу же зібрався, позвонив начальнику, кажу, я зараз привезу собаку, я уїжджаю. Кажу, все, ну типа, я працювати вже не буду.
Це Сокіл шість, перевірка зв'язку.
Він так на мене подивився, каже, я, я тебе зрозумів.
Сокіл шість, Сокіл шість, як чути мене?
Чую вас добре. А ви мене як чуєте?
Все прекрасно, зв'язок на п'ятірочку, та посадка вона вже в об'єктиві, треба її добре обдивитися.
Що, давай, включай кіно.
Хіба уже?
Так. Нам нужны подписчики, давай.
Та я бачу. Щас.
Вона накрита.
Ага. Та не підер там тусується, ні?
Ні, це щось якась срань на дереві.
Якась херня болтається там.
Ну.
Ну, бачиш?
Угу.
Схоже?
О, тут?
Ага.
Ну да.
Що ли в одній посадці стоїть?
Ну да, п'ять гармат.
Три. Три.
Ну поки що три, а по засічкам п'ять.
Їх там о, майже в одному місці стоїть три штуки. Дві хорошо замаскованих, одна підгорівша. Стан от прям взагалі не визначений, не можу тобі нічого сказати. Вони замасковані, і замасковані хорошо. Е, плюс ще одна поміж ними гармата в посадці, а там відстань може метрів скільки? триста-чотириста?
Ну там, там по тим засічкам вони співпадають, то там є дві по дві і одинарна. Оце одинарна.
Коротше, е, метрів триста-чотириста поміж гарматами.
Чекай.
І оця от третя, вона стоїть на спаленому місці, ну, по ходу спаленому місці.
Всі в очікуванні, попаде чи не попаде.
А він не казав, скільки польотного?
Ні, він просто сказав пуск.
Заєбісь.
Ну це ж теж хімарі, вони ж не говорять. Це Сокіл шість, а скільки залишилося підльотного? Бо ми вже з...
А ну вліво, е, вздовж посадки.
А, ось о. Єбать! <laughs> А куди вони попали?
По гарматі.
Стоп, це ж тут десь гармата друга стояла, да?
Да. Відзумся трошки.
Диви, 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 диви. Що то таке?
Ну, по БК, все БК.
О!
Спостеріга...
Спали...
Спостерігаю вторинну детонацію.
Спалили траву, блядь.
Е, Друже, это получается третє, то, що ти знайшов, південніше вони ударили.
Не.
Ні, вони по, по, по моєму журналу це друга.
О, горить.
Іде, іде детонація там.
Та все, їм стріляти вже там нічим буде.
Ми поки що все тоді.
Все, плюс. За посадки чи не вийде? Виїхала.
Ти ж...
Та вона проїжджала, там було видно. А, ні. Воно, бачиш згори?
Ага.
От збоку видно.
Це Сокіл шість, вам, вам видно, що на цій буханці, походу, стоїть реб?
Не видно, дякую.
То нам...
На нахуй! Попали.
Ми прилетіли, ми їх побачили, вони всі здохли.